Мене звати Туз Роман Миколайович, я є директором ТОВ "ГУД ЧІКЕН", що знаходиться в місті Полонному Шепетівського району Хмельницької області. Займаємося вирощуванням бройлера. На даний час садимо близько 70 тисяч голів. І реалізацію проводимо на забійні цехи по сусідству. З Vitagro Nutrition ми працюємо ще з 2021 року. Наскільки я пам'ятаю, вроде серпень місяць був. Ми посадили з цією фірмою 50 тисяч птиці, наскільки я пам'ятаю. Ці пташники були в складі Полонського ФГ «Колос». Це ми вже в кінці 2021 року відділилися. Співпраці оці особливо найбільше запам'яталася перша партія. Тоді неможливо було цю птицю зупинити в рості. Просто там не було у них світла, у них максимально довго вони спали, а прирости йшли просто скажені, там біля 400-500 грам поверх норми. І після того ми вже прийняли рішення, що будемо працювати надалі. І це вже триває, якщо з 21-го, то ми вже більше 3 років разом.